Особовому складу наказую приступити до проведення командно-штабних навчань. Праворуч, кроком руш.
У нас є в наявності три навчальних місця. Перше, це позаду вас буде автомат калібр 7,62. Друге навчальне місце — це буде теоретична частина і практична. Ручний протитанковий гранатомет. Третє навчальне місце. Теоретична частина і практична частина скидання гранат.
Пане полковнику, заняття з керівним складом Головного управління Національної поліції в Запорізькій області проведено, доповів підполковник Орловський.
Слава Україні!
Вільно!
Зараз ми будемо вже підводити підсумки проведення командно-штабних навчань, які проводились протягом 2 діб серед керівного складу ГУНП в Запорізькій області. Це як керівники апарату, так і керівники територіальних підрозділів. Мета командно-штабних навчань – це безпосередньо отримання нових навичок і тактичної медицини, воєнної топографії. Керівники отримали навички, як правильно розбивати лагерь, як організовувати несення служби, як організовувати перебування в польових умовах. Крім цього, був виїзд на полігон для того, щоб відточити навички не тільки з звичною для поліцейських зброєю, це пістолети і автомати, а і більш важкою зброєю, і гранатомети, метання гранат, правила поводження з мінами і вибухонебезпечними предметами.